По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом» в ефірі сто один і вісім еф ем, проєкт «Інсайт», студії Віктор Мозалевський, а також в нашій студії Світлана Михайлівна Василюк, депутатка Вінницької міської ради, голова постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності та етики, а також директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю, Світлана Михайлівна, в нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Е, давайте, знаєте, з чого почнемо? Почнемо з вашої такої громадської діяльності, так, з вашої депутатської діяльності, і саме поговоримо про роботу спочатку, про роботу постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності та етики, так? Як змінилась робота цієї комісії з початку повномасштабного вторгнення, які результати?
Ну, ви знаєте, хочу сказати, що з початку війни взагалі наш весь депутатський корпус, він якось так настільки згуртувався і настільки поставив перед собою надзвичайно серйозні завдання. Ми розуміємо, що кожен сьогодні має внести свій внесок в перемогу. Хтось стоїть на передовій, хтось навчає дітей, хтось виконує свої депутатські функції, хтось лікує. Тобто у кожного своя місія. І отак депутати міської ради згуртувалися і прийняли таке рішення, що максимально все, що залежить від кожного з нас, ми будемо робити задля перемоги. Ну, по-перше, ми створили завдяки нашому міському голові, завдяки Володимиру Борисовичу Гройсману, завдяки, завдяки голові обласної ради В'ячеславу Соколову міжрегіональний гуманітарний штаб, який протягом цих всіх років, ну два роки вже, п'ятсот, майже більше п'ятисот днів іде війна, кожного дня працює на перемогу. І ми всі депутати міської ради є координаторами цього міжгуманітарного штабу. Ми приймаємо участь у всіх заходах, ми шукаємо гуманітарну допомогу, ми її роздаємо, ми збираємося, вирішуємо, де, як, кому важко, тяжко і так далі. Ми приймаємо такі рішення на сесії міської ради. Тобто ми згуртувалися навколо міста Вінниці, яке сьогодні є ну, центровим таким містом, яке надає економічну допомогу і фінансову допомогу багатьом постраждалим регіонам.
І гуманітарний хаб.
Ми і гуманітарний хаб, да, ми об'єдналися навколо нашого міста завдяки нашій міській владі, для того, щоб вносити, кожний вносив свою лепту і свій внесок в загальну справу перемоги.
Ви як голова постійної комісії міської ради, скажіть, будь ласка, чи там, здається, семеро представників, так, входить в комісію з питань законності, депутатської діяльності та етики.
Да, семеро, да.
Чи є якісь різні погляди на якісь питання? Як ви об'єднуєте? Це представники ж інших різних політичних сил.
Да, ми різні, ми, ми різні за віком, ми, е, ну, костяк комісії складає, складає українська стратегія Гройсмана.
Ми різні за поглядами, ми різні за віком, ми різні за уподобаннями, але ми розуміємо, що у всякому випадку ми працюємо на наше місто. І ті рішення, які ми приймаємо, ми можемо подискутувати, ми можемо з чимось погодитись, з чимось не погодитись, але завжди, коли ми слухаємо сесійні питання, ми знаходимо консенсус. І перш за все виходимо із того, наскільки це важливо для нашого міста. А зрозуміло, що під час війни дуже багато таких питань, нестандартних і нестандартних рішень, які, можливо, ми б і не приймали колись, коли був мирний час. Сьогодні це надзвичайно важливо. Тому ми працюємо в такому консенсусі, ми розуміємо один одного, ми е, йдемо разом, і я дякую своїм колегам за розуміння, за розуміння, за співзвучність і за роботу на нашу спільну перемогу.
Сьогодні ми здебільшого будемо говорити про перемогу. Сподіваюсь, вона буде в найближчому майбутньому. Це залежить від багатьох чинників. Сьогодні, тринадцятого липня, об одинадцятій годині пройшла акція «Янгол пам'яті». Ви, «Янголи пам'яті». Ви були на цій акції?
Да, да, да. Обов'язково я представляла міжгуманітарний наш штаб і депутатський корпус, і я думаю, що це така акція, знаєте, завтра день пам'яті, день скорботи і одночасно день життя, тому що життя продовжується, і ми розуміємо, що в нашому місті такого не може бути ніколи. Того, що трапилося чотирнадцятого липня о десятій сорок п'ять, і двадцять сім людей загинуло, абсолютно ні в чому не повинних, які хтось працював на роботі, хтось гуляв містом, діти маленькі, які взагалі не мають бути в такій ситуації. Тому ми провели таку акцію, і я дякую учбовим закладам, які підключилися, я дякую нашому міжгуманіта-, міжрегіональному гуманітарному штабу, я дякую депутатам, які брали участь, багато депутатів брало участь. І я думаю, що е, і ті, хто був просто на площі Європейській, люди, які гуляли, вони теж приєдналися, і ми вшанували пам'ять загиблих людей таким флешмобом «Янголи пам'яті».
Завтра у Вінниці оголошено чотирнадцятого липня День жалоби. Ви пам'ятаєте той день рік тому?
Да, я пам'ятаю той день, я була на роботі, і ми відчули такий е, надзвичайний вибух, і, е, ну, по-перше, ніхто не очікував цього. І ми, як інформаційна служба обласної військової адміністрації, нам повідомили, що таке сталося, і е, голова виїхав зразу туди з надзвичайною ситуа-, з надзвичайниками, і я була на площі, оце бачила своїми очима, це страхіття, і це просто, е, знаєте, той, хто таке побачив, він ніколи, по-перше, це не забуде, а по-друге, я дуже надіюся на це, що, на те, що не забуде жоден вінничанин оцю ситуацію. Тому Тому отак.
Ви, попри депутатську діяльність, директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Взагалі для вас що головніше? Бути директором фахового, технічного фахового коледжу чи депутатська діяльність? Чи ви якось ставите це знак рівність між ним, між цим?
Ви знаєте, ну, депутатська діяльність – це якби громадське таке навантаження, да, але я депутат уже третій, третій, третій раз, я третього склика, три скликання вже депутат міської ради, і я надзвичайно відповідально ставлюся до цих своїх обов'язків, тому що багато проблем у людей, але Вінницький технічний фаховий коледж – це моя улюблена робота, це те, ну, заради чого я працюю, живу, і мені дуже подобається моя робота, мій колектив, студенти, от таке відчуття життя в коледжі, тому що, не дивлячись на те, що іде війна, все ж таки завдання наше полягає в тому, щоб діти навчалися і якомога навчалися більше офлайн, чим онлайн, і ми це все для цього робимо. Але я суміщаю і ту, і ту роботу, і мої виборці знають, де я знаходжуся, і знають мої телефони, знають, як мене знайти, знають, що я можу допомогти, вирішити питання. Я намагаюся якби не підвести тих людей, які довірили мені бути депутатом.
Е, чи ви бачите, що сучасні студенти, сучасна молодь по фаховому коледжу, який ви очолюєте, по технічному фаховому коледжу, що вони в контексті війни змінилися?
Діти змінилися надзвичайно. По-перше, діти стали дорослими. По-друге, це діти війни, і це правда. По-третє, вони уже зараз, можливо, вони адаптувалися, якось соціалізувалися в ці процеси, які відбуваються, тому що раніше це був страх, це була така, батьки боялися відпускати на заняття дітей, тому що постійно були тривоги, ми готували сховище, у нас зараз є сховище, і батьки нам довіряють уже своїх дітей. Діти змінилися, і мене вражає те, що наші студенти, вони постійно займаються волонтерством, вони щось хочуть робити для того, щоб вносити свій внесок в перемогу. Тому що у нас набір іде після дев'ятого класу, і вже третій, четвертий курс – це вісімнадцять років, це вже повнолітні діти, які розуміють якби більше ситуацію.
Угу.
А ці малі, які приходять після дев'ятого класу, вони всі зав'язані на волонтерстві. Вони щось роблять, вони щось проводять, вони відгукуються на різноманітні акції, які і місто проводить, і ми дуже багато проводимо різноманітних акцій, флешмобів і так далі. Тому вони змінилися, вони стали більш відповідальними, вони стали більш дорослими, вони відчувають те, що країна в небезпеці, і я розумію, що вони теж роблять те, що вони можуть робити для того, щоб наближати перемогу.
Я хочу всім нагадати, що у нас в ефірі Світлана Василюк, депутатка Вінницької міської ради, голова постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності та етики, а також директорка Вінницького технічного фахового коледжу. І зараз хочу більше зосередитись на волонтерській діяльності ваших студентів, на тому, що вони в вільний час виробляють багато потрібних для Збройних сил України виробів. Розкажіть, будь ласка, що це за діяльність і як взагалі це організувалося?
Ну, ви знаєте, коли почалася війна, я ще не була директором, але мені вже розказують наші викладачі, що дуже багато дітей приходили до своїх класних керівників і задавали питання, що ми можемо робити, а чим ми маємо займатися. І починали вони волонтерити з виробництва скоб, металевих скоб, які зварювали, вигибали там в нужних розмірах і так далі. Вони були надзвичайно потрібні, у нас були запити з військових частин, тоді тільки будувалися ці всі бліндажі там і так далі. Оце. Потім ми проводили дуже багато різних таких заходів. Ну, наприклад, благодійний бал на підтримку З С У. Ми зібрали майже сімдесят тисяч гривень, передали нашим захисникам. Ми провели дуже багато заходів в плані «зроби, зготуй своїми руками», продавали те, що робили студенти. Ми зібрали кошти на спеціальний, на спеціальну машину, яка перевозить сьогодні на передовій, на візках бійців, забирає з поля бою, везе в госпіталь. Ми зібрали майже сорок тисяч гривнів. Але якось так, розуміючи, що ми технічний фаховий коледж, наші викладачі вирішили спробувати себе як техноволонтери. Тобто вони почали збирати електричні цигарки, робити з них пауербанки. Це зайшло, і ми отримували дуже багато запитів від військових частин. Потім ми вирішили розширити цю всю ситуацію, ми почали робити такі заряджувальні станції, де можна зарядити не один, а, допустим, десять, дванадцять, п'ятнадцять телефонів. Ми вже зробили дев'ять таких станцій, передали на передову, отримали якби подяки від наших військових. У нас дуже багато подяк від військових частин. Ну і окрім того, у нас наші викладачі створили таку громадську організацію «Загартовані серця», яка вивчає потреби наших військових, і ми збираємо кошти на потреби. Це може бути одяг, це можуть бути предмети першої необхідності, це можуть бути, ну, те, що сьогодні потрібно нашим бійцям. Тому ми надзвичайно тісно співпрацюємо з військовими частинами. У нас, коли вони бувають в відпустках, вони завжди гості у нас. І якби я дякую студентам, я дякую нашим викладачам, які надзвичайні, просто надзвичайні в плані допомоги Збройним силам України.
Знаєте, я хочу зараз зачитати ту інформацію, яку я знайшов щодо студентів Вінницького технічного фахового коледжу, що вони виготовляють для фронту. Це зі старих, старих безперебійників роблять комп'ютерні інвертори для комп'ютерів, роблять пауербанки, зварювальні пристрої точкові, ліхтарики, А, і, в принципі, все це робиться із таких неробочих приладів, які можна знайти на смітнику, які люди просто викидають.
Да. Да.
Для того, щоб їх не викидали, просто приносьте студентам Вінницького технічного фахового коледжу, вони знають, як його застосувати і що з нього зробити корисне для фронту, для наших, для наших бійців. Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо про вступну кампанію, вона вже завершується, в принципі, так, і е, якою ви бачите, тому що багато є скарг від представників навчальних закладів, середніх, вищих, про те, що дітей немає. Багато і виїхало, і як у вас ситуація з цим?
Ну, ви знаєте, по-перше, ми надзвичайно серйозно готувалися до вступної кампанії, вже починаючи практично з жовтня місяця. У нас діють осінні, зимні і літні курси підготовчі, дуже багато бажаючих, тому що підготовчі курси – це наша фішка. І, до речі, хто не може займатися індивідуально, скажімо, з викладачами, репетиторами, да, йдуть до нас на курси, тому що це низька вартість і висока якість знань. Це по-перше. По-друге, ми провели дуже багато днів відкритих дверей. У нас дуже багато було учасників днів відкритих дверей.
Були популярні ці заходи.
Да, да, да. Ми провели дуже потужну інформаційну кампанію. До речі, я дякую радіо «Місто над Бугом», які долучалися до інформаційного інформування наших мешканців. Сьогодні ми не відчуваємо дефіцит в наших абітурієнтах. Я це говорю абсолютно серйозно. Я не буду розкривати цифру, яка, скільки у нас сьогодні є заяв, але повірте, що е, конкурси, великі конкурси на кожну спеціальність. У нас п'ять відділень, дев'ять спеціальностей, і кожна з них є сьогодні востребованою.
Ну, хоча б похваліться однією цифрою якоюсь.
Ну, однією цифрою, ну, наприклад, на, в середньому десь шість чоловік на одне місце. В середньому. Я вважаю, що для е, такого рівня наш е, фаховий коледж є базовим коледжем, тобто ми один із найпотужних і е, великих за змістом, за кількістю студентів. У нас майже тисяча чотириста студентів. Е, у нас достатньо серйозне регіональне, регіональне замовлення, і ми його виконуємо, регіональне замовлення. У нас є платне навчання, ми і платне виконуємо до ліцензійного замовлення нашого. Тому я думаю, що завдяки колективу, завдяки інформації про наш коледж, у нас сьогодні якби немає дефіциту абітурієнтів.
Нагадую, що на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем у нас сьогодні в ефірі Світлана Василюк, депутатка Вінницької міської ради, головна, голова постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності та етики, а також директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Е, Світлана Михайлівна, а чому студентам Вінницького технічного фахового коледжу хочеться вчитись там? Ну, таке питання не, не лише через якість знань, тому що часто молодих людей вабить не лише якість знань, які можуть, можна отримати в закладі, а що ще таке, що надасть їм е, цікаво і позитивно провести час.
Ну, я тут можу відмітити декілька позицій. Позиція перша, що ми є базовим коледжем, тобто ми найбільший коледж у Вінницькій області. По-друге, у нас дуже класна логістика. Ми е, знаходимося в центрі міста, на проспекті Юності, а сама назва вже проспекту говорить про те, що це студентське класний, класне таке містечко у нас, де кожен студент може себе зреалізувати. По-третє, у нас надзвичайно високий рівень знань дають наші викладачі, і то є правда. У нас багато переможців олімпіад, українських, обласних, спортивних, шахи і так далі, і так далі. По-четверте, у нас кожен студент може знайти себе за своїми уподобаннями. Я маю на увазі, це і спорт, це і художня самодіяльність, це і різноманітні фахові кружки, скажімо, з радіотехніки, з телекомунікацій, з інформаційних технологій і так далі. Слідуючий момент – це те, що у нас діє надзвичайно потужне студентське самоврядування, яке сьогодні не дає студентам просто спокійно жити, яке проводить заходи, яке залучає студентів до студентського життя і так далі. Слідуючий момент – у нас є гуртожиток, де іногородні зможуть, гуртожиток знаходиться на території практично коледжу, і кожен іногородній студент може поселитися в гуртожитку і якби безпечно жити і навчатися в коледжі. Тобто сьогодні ми створюємо такі умови, щоб до нас йшли, щоб нас хотіли, ну і сучасні, безперечно, спеціальності. Просто надсучасні, які будуть, які сьогодні потребує Україна і які буде потребувати Україна після закінчення війни.
Ви залучаєте викладачів з інших е, закладів, з інших вишів, можливо?
Да, у нас працюють. У нас є договір, ми підписали з політехнічним, політехнічним інститутом, з, з педагогічним інститутом. З вересня місяця будемо підписувати з, з іншими учбовими закладами. У нас працюють за сумісництвом викладачі з, по спеціальностям. Це спеціально, тому що загальнотехнічно у нас, загальноосвітній компонент у нас викладають наші викладачі, а деякі спеціальності ми, якщо не багато годин, наприклад, ми не можемо знайти викладача на, на цю кількість годин, тому що це заробітна плата, ми залучаємо з інших учбових закладів, які з задоволенням з нами співпрацюють.
Директор Вінницького технічного фахового коледжу, взагалі директор будь-якого навчального закладу, це перш за все менеджер, так? Тобто він повинен підрізати, <laughs> прибрати, я маю на увазі, організувати ці всі речі. Але багато яких моментів, наприклад, щось хочеться розбудувати, впирається в фінансове питання. Взагалі, як ситуація в вашому закладі з цим, чи достатньо коштів на, на якусь модернізацію, на якесь покращення закладу?
Ну, по-перше, ми співпрацюємо з міською, з обласною владою, фінансуємось ми з обласного бюджету, і фактично влада завжди йде нам на допомогу. По-третє, у нас створення грома-, створена громадська організація батьків і створений благодійний внесок, куди можуть внести свій внесок не тільки, скажімо, батьки тих, хто навчається, але й наші випускники. От зараз ми працюємо над створенням асоціації випускників нашого коледжу. І вже є такі, які приходять і говорять, що вам потрібно допомогти.
Угу.
Ми можемо зробити оце, ми можемо зробити оце, ми можемо зробити оце. Тобто ми якби намагаємося модернізовуватися за рахунок всіх реальних і, можливо, нереальних надходжень, але е, якби виконувати ті завдання, які перед нами стоять. Да, це важливо, тому що фінансовий компонент важливий, але е, ми працюємо.
Одним словом, згуртовуєте всіх.
Да, згуртовуємо всіх.
Світлана Василюк, депутатка Вінницької міської ради, голова постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності та етики, директорка Вінницького технічного фахового коледжу була у нас в ефірі. Дякую вам за те, що прийшли.
Дякую, дякую, Вікторе.
Сподіваюсь, до наступних зустрічей. А проєкт «Інсайт» триває, і за п'ять хвилин знову повернемось до цієї студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.